Смерть завжди несла відбиток таємничості та містичності, непередбачуваність, неминучість, несподіванка і часом незначність причин, що призводять до смерті, виводили самерозуміння смерті за межі людського сприйняття. Але чому люди завжди приписували їй якийсь образ? Навіть зараз, якщо попросити людей описати смерть, у більшості випадків людина скаже, що це якась істота у чорному балахоні та з косою в руках. Але чому саме з косою в руках? Сьогодні ми спробуємо розповісти вам більш детально про це і спробуємо з'ясувати, невже настільки впізнаваний у всьому світі атрибут смерті походить саме з України. Смерть як персонаж зустрічається в міфах і легендах у всіх світових культур, починаючи з незапам'ятних часів. Оскільки спочатку людина не могла пояснити причину смерті живої істоти, то побудувала уявлення про смерть як про реальну істоту. Але саме у європейській культурі смерть часто зображується у вигляді скелета з косою, одягненого в чорний балахон з капюшоном. В українській міфології смерть – це не просто образ істоти, яка забирає чуже життя. Навпаки, вона постає дуже важливим елементом життя багатьох поколінь. Донька ночі, рідна сестра сну, ніколи не приходить сама, лишень разом зі своїми донечками, сестрами Карною та Желею. У віруваннях наших предків смерть разом з долею, недолею та іншими духами творить цикл людського життя, вона його завершує. У міфології українців, окрім уявлення про річний цикл життя сонця, смерть старого і народження молодого в час зимового сонцестояння, існувало й уявлення про щодобове його перенародження. Завдяки щорічним спостереженням за змінами в природі в наших пращурів з'явилося розуміння: те, що взимку заснуло, померло, навесні повертається до життя, тобто воскресає. Звичайно, у міфологічній свідомості наших предків смерть поставала в різних образах. Найчастіше це дуже худа жінка з кістлявими руками й ногами, з великими зубами. У деяких казках вона уявляється навпаки беззубою, а в загадках і легендах постає в образі красивої дівчини. Та хай ким би вона була, старою бабою, беззубою жінкою чи красною дівицею, беззмінним залишалися елементи її одягу: довга біла сорочка, біла хустина чи біла накидка на голові та знаряддя праці – коса. Приписування смерті реманенту для косовиці не випадкове. Ще з часів язичництва смерть в уявленні українця – це справедлива жниварка, яка може одним тільки помахом підкосити не одне життя. Також коса – це головний символ жнив, коли наші предки збирали врожай та готувались до холодної та небезпечної пори року. Вони розуміли, що їхнє життя залежить лише від того, наскільки сумлінно вони працювали та наскільки вдалий врожай ця праця їм принесла. В давні часи зима могла забрати життя цілих поселень, лише тому, що у людей не вистачало запасів їжі на всю зиму.
Десь неподалік від білої пані чи навіть у неї на плечі обов'язково сидітиме чорний птах, шуліка або ворон, інколи сова, крилатий провісник кончини. То він допомагає смерті переправляти душі покійників на той світ, відносячи їх на своїх крилах. Так на свято гоніння шуляка або чорної птиці, яке припадає на русалчин тиждень і яке вважали ритуальним проганянням смерті, на палках носили забитих воронів або їх опудала, при цьому співаючи ритуальні пісні. В уявленнях наших предків смерть рідко приходила зненацька. Найчастіше вона попереджала про свій прихід через сновидіння, які насилав її рідний брат сон. Наші предки дуже серйозно ставилися до снів та вважали, якщо людині наснилось, що випав зуб та ще й з кров'ю, чи снилася новозбудована хата, розвалена піч, зруйнована стеля, яка падає на голову, або чорна свиня, що лізе до хати, чекай смерті. Предвісником смерті вважали й сон, у якому хтось із померлих родичів приходив і забирав живого з собою. Також вірили, що підказками про прихід смерті були різноманітні знаки, які траплялися в побуті. Курка раптом зачинає співати, як півень, собака безупинно виє і мордою до землі припадає. А ще смерть вважали справедливою суддею, і за повір'ям кожен отримував таку кончину, на яку заслужив. Недарма в народі говорили, яке життя, така й смерть, як жив, так і умер. Вважалося, агонію того, хто помирає, можна було полегшити, якщо порозв'язувати всі вузли на його одязі, повідчиняти вікна та двері, відслонити трубу в печі, іноді навіть частково розбирали дах у хаті та садили приреченого на поріг. Це було так зване підштовхування присмертного до швидкого переходу на той бік. Без сумнівів, смерті завжди боялися, проте її шанували. Смерть – це ласка Божа, казали наші предки. Її поява – то вірна ознака того, що душа покійника не перетвориться на заложного мерця, не блукатиме неприкаяно поміж живих, як то буває з душами самогубців. Тож на її честь улаштовували тризни. Це жертовний обід у день похорону, коли їли спеціально приготовлені страви. Обов'язковим було коливо – пшенична або ячмінна каша, яку вважали ритуальною їжею покійників. Під час такої тризни згадували добрим словом померлого. Жалоба переходила із суму в радість, бо покійник уже там, в кращому світі.